Розповісти, довести до вас цю інформацію. Цей музей був створений у 98-му році. В 1998 році, і перша експозиція була відкрита 18 грудня 98 року. Ну не тут. У нас є приміщення, архівне приміщення. В цьому архівному приміщенні на п'ятому поверсі була перша експозиція, яка налічувала 200 експонатів на той час. Вже тут провести реконструкцію. Це було тут 4 приміщення. Оце зараз одне, тут було 4 приміщення. І кімната для керівником Департаменту Державної служби охорони і Державної служби охорони взагалі по Україні є генерал поліції третього рангу Будник Сергій Іванович.
Це, скажімо, от людина, да, несе якісь грошові кошти в кейсі, і от його супроводжують два титанівці, один стоїть на охороні в броньованому авто, вони його супроводжують, везуть. От,
Або роздивлятися, читати, що там під ними є. Окремо хочу зупинитися ось на цьому. Це працівники Державної служби охорони, які загинули при виконанні службових обов'язків. Це при двобої зі злочинцями. Вся, от, чому специфіка нашої роботи полягає, ну, от, що загибель. Наприклад, коли хлопці їдуть на спрацювання сигналізації, вони ж не знають, куди вони їдуть, що там може, яка там, що там твориться. А злочинці в цей час, вони чекають на це, вони готові застосувати зброю.
Що ж порушник не будуть затримувати, правильно? Що має виконувати держава?
Мені цей музей дуже сподобався. Тут є гарні манекени з зразками форми будь-яких років. Також мені найбільше сподобалася зброя. Тут є багато фото, на які так само варто подивитися і зрозуміти, що ніби це робота і важка, і небезпечна, але люди все ж таки йдуть на цю роботу, відважуються і навіть ризикуючи своїм життям, деколи щось роблять. Тому я дякую всім, хто тут працює, хто захищає всю нашу країну, і мене також, і щоб в них все було добре.
Запам'яталось в музеї?
Мені найбільше запам'яталася історія, коли екскурсовод розповідав, як працює наряд міліції, коли спрацьовує сигналізація. Це було дуже цікаво, адже розповіли, що коли спрацьовує сигналізація, вона її грабіжник не чує, чують лише спеціальні люди в спеціальних кабінах. Це було дуже цікаво, і нам ще дали можливість почути, як це відбувається. Тобто почути, що говорять спочатку, як відповідають, і нам розповіли, що одразу ж за 3 хвилини після виклику вже наряд міліції стоїть біля будинку. Також мені сподобалася книга, там, де були фото загиблих людей під час операції, під час затримання. Мені дуже вразило, скільки там людей жертвували своїм життям заради України.
Можете подивитися бронежилети поки наші. Управління поліції охорони фізичної безпеки в місті Києві провели виставку для дітей, щоб вони ознайомилися з видами зброї, яка використовується в управлінні у нас. Це вся зброя, яка використовується кожен день під час несення служби наших підрозділів. Ну, виставку ми проводимо для того, щоб дітей правосвідомі, щоб вони ознайомилися, знали, що яка є зброя. Ну, хто знали специфіку роботи наші, знали, може, в будущем підуть до нас працювати.